Усім привіт привіт, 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 привіт! привіт Сьогодні в нас е, Мадагаскар. Е, і знаєте що? Знаєте, що я ж хотів купити предмет, а конкретно е, екстра предмет і магніт для монет? Екстра предмет, магніт для монет. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Додаткове здоров'я. Е, так, що в мене тут ще можна купити? Е, годинник е, Мельмана е, Бікіні Глорії. Давайте годинник Мельмана. Почнемо з цього. Лів шоп, все. Бувай, бувай, мартишка. Так, погнали, погнали, погнали. І зараз ми. Куди ми зараз мчимось? Ми мчимось сюди, рятувати Лимурів. А тут Лимури тусять, танцюють. Я ніколи не вмів грати цю міні гру Вона якась для мене була максимально складна. Тому давайте це будемо грати. О, розбіглись. Налякали їх. А вони так класно тусили, а ви їх налякали. We know. Hello? Out there? No. Між ними максимально такі милі розмови. do get it. Do you think they're friendly? I don't know. It would make me very happy if they were. Oh, would it? Yeah, I would be like so happy. What would you say if I told you I had a plan to find out if they were friendly? That would be neat. What's the plan? Uh huh. don't think that's what he meant. Hi. Ha, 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 ha. What's your name? What's happening? Well, they haven't eaten him yet. I think we're in the clear. Splendid. We shall form a welcoming committee and we shall welcome them. You're not going to eat me? Now, why would anyone want to eat you? A good question, and I will answer it for you. why would anyone want to eat more? Because he's really annoying, Your Majesty. Because really, that's not it, it's something else. Because we are lemurs and fooses eat lemurs. Because we are fooses and foces eat lemurs. Fooser? Foos, foos. Ага, вони бояться фусів. Я взагалі вже забув конфлікт, який був в мультфільмі. Попросто мені можливо варто було його переглянути перед, пере... перед проходженням гри, для того, щоб освіжити в пам'яті взагалі хоча б події ключові. Бо я не пам'ятаю, хто такі Фуси. Фуси це місцеві якісь хижаки, які тут живуть. <реку> I am Julian, king of all lemurs, and this is Maurice, and we are the welcoming committee. So welcome, New York Giants. Uh -huh. um, excuse me, I, I couldn't help but notice some of your subjects screamed at the mention of the word foosa. Is this something we too should be screaming about? Uh -huh. Fooses? Well, fooses are the sworn enemy of us lemurs. The main problem being that fooses like to eat us. Uh -huh. I don't like the sound of that. What do these fooses look like? They look kind of like uh, that. We will meet up with him later. For now we need to find a place to hide until this inconvenience has passed. Inconvenience? These pussy look pretty mean. Follow us. That is the secret passage under the Baobab tree. Follow us. Окей, каже, що проведе через якийсь секретний прохід проведуть. Нічого собі у нас 5 хвилин іде заставка. Ого, довго. Avenge. Ніколи цього робити oh, більш не. Окей. Знов павуки. Ну ви серйозно, павуки. Бігають ці павуки мільйоном лап своїх шевелять. Капець. Е е так. Опа-оп, все, магніт почав працювати. Це електрична штука? О -о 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 -о. Страшна така. Ч -ч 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 -ч. Так, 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 поняв, бити їх не треба. От павука немає, а тінь від нього вже є, і мені вже напряжно. А, цю штуку, треба розбити колону. Сталактита. Чи сталагміта Який з них сталактит, який з них сталагміт Завжди забуваю. Двійного прыжка в тебе немає, Морті? М -м -м Марті? Як тебе звати? М Марті. Так, ну там внизу ніби нічого нема? Давай я попробую на павукан. Ай-яй-яй! Та небезпечно тут. так. Стільки всього є тут якось живності небезпечно. Що там плаває? Ага, це там плаває цей, добре. На павукан не нападеш? О, прикольно. 15 стало. Не знаю, я скільки це цифр треба збирати. Так, окей, всі монетки до мене стягуються взагалі бомбецько. Бомбецько, що монетки стягуються. Тщ. Тщ. О, а зебра прям нормально небезпечна. Вона настільки небезпечна, що я аж себе почуваю впевненіше, граючи за зебру, ніж граючи за лева. Бо зебра може впливати безпосередньо на світ довкола, а не тільки гарчать і кидатися манго. Зебра таку хая! І все все, розібралася з цими павуками. Зеброю мені не так страшно. Но. Вони ще так страшно речать на мене, коли напасти хочуть. ще, ще. Не речать свистять якось. Так, ну бачите, одні якісь такі штуки, що ростуть зверху. А одні такі, що знизу наростають, то одна якась із них сталактити, а друга стала гміти. Чи якось sta, стала кміти? І що є, що я завжди забуваю. Так давайте подивимось, мене зараз побачить. На! Позубах. Щоб дуже сильно самовпевнений не був. Н -н -н наш чувачок з соломіним капелюшком взагалі красунчик. Нормально він з цими Тщ розбирається. Такий короткий дуже діалог в мене з вами. Панство. Стоп, а куди я далі там міг піти? Каже, що в нього якісь кращі справи. Ніж просто бігати по воді, це які да, я. Це я в тій самій локації, чи в іншій? Ой. Мені варто бути обережнішим наступного разу. Та ти правий Морті. Морті? Як ти звати? Марті. Мене морт збиває з, з пантелику ім'я. Морт? Морт. Взагалі-то це ім'я швидше за все означає буквально смерть. Це якийсь такий седнес. О, прикольно, він тепер біжить. Тик, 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 Він спершу таким повільним темпом. Е, гарцює, гарцює так. <кій> а коли вже догарцювався, починає бігти. Оп-оп-оп-оп-оп. Воно якось в них називається в цих тварин. Е, є. я е, є Ресь є галоп. А є кар'єр. О, якось так. То кар'єр це найшвидший спосіб, яким вони можуть бігти, такі тварини. Є, є навіть такий вислів з місця в кар'єр. Це означає, що ти е, спершу стояв, а потім почав дуже швидко бігти. Так, каже, дуже вітер дує. Добре, навчають мене, що вітер. Thank you, thank you, thank you. Що мені треба ховатися, коли між поривами вітру. Чотири лемура. Там зараз такий лимурчик класний танцює. Клас. О, здуває бідолаху. Help us! Help us. Excelsior. Excelsior. Що означає Excelsior? Я так вмію. Мітко фюх. Як пінгвіни. Ти святий не не, не в плоті, а в шерсті. Так, так, так. Там монетка. Клас, мені тепер вже не треба за монетками пригати, вони просто до мене підтягуються всі. Ну-ка, опа. А куди ділися ті, яких я вже зібрав? Там ще один. Так, добре, назад вертатися треба. За цим чувачком. Каже, що вони від, від щирого серця дякують їм. Я пам'ятаю, що ця місія для мене була теж дуже важкою в дитинстві. Який oh, well, злий вітер каже. Так, <laughs> прикольно вони його так обсіли на кожне копито і на хвіст добре так зачепились. обратненька. Чим? Ти кавадеш всі. Кажеш, що всіх цих чувачків I'm sorry, sir. Do you speak English? Oh, guess not. I better get out of here and see if I can hook back up with the others. Too bad though because it does seem like a charming seaside resort. Добренько, він теж хоче вибратися звідси. Е, каже: в місцевих спробував. Тобто два рази карчати на нього це спрацьовує добре. Прикольно, Алекс, значить, може, цих е, тварин, які в воді водяться теж е, гар, гар гаркотом своїм е, цей, заспокоювати. Три рази загарчав, і, значить, переміг. Так, що ж? Це єдиний в мене прохід наверх. Добренько. Якою кнопкою він манго кидає? Чи в мене нема манго? У мене, походу, нема манго, в мене нуль манго. Серьезно, ты хочешь, чтобы я снизу вниз прыгал? Ну, известно. Угу. Ну, нормально. Окей, okay. uh, хоча я не до кінця розумію, чим провинилися ці котики, які їсти хочуть. Uh... Не розумію зовсім. Вони ж, типу, ризикують власним життям, коли намагаються полювати на якусь іншу істотку. For our party. Where exactly is це? I'm not sure yet, but we're starting to look for them. We must consider many things. First. Wow, it's a perfectly safe looking straight path. Let's go. Guys, I think we might want to be careful around here. There are some very dangerous- I don't want to hear the end of any sentences. <coughs> now let's go. It's best just not to argue with him. <coughs> Seriously, guys, there are some of those toothy cloy things lurking around here. Ти -ти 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 -ти. Вони потісно потішно так повзають фуси. Каже, Саме хороший час для того, щоб панікувати. Король сказав своє слово. Мені треба захищати лемурів? Якою кнопкою? О, кнопкою Сі. Це в Алекса часто будуть місії по захисту. Ого. О, якийсь один відрізнявся. Що тут? Там прохід був якийсь, мені цікаво. Комбо. Фуси, що з вами не так? Та все з ними так. Це ви проти. Це ви трохи дивні. Фуси живуть за законами природи. Що тут, Що, що тут скажеш? Так, всі є. А, що? Я був би пропустив, серйозно? Дуже не люблю в іграх фіксовані камери, ну по них ж нічого не видно. Так, ну судячи з того, що це вже десятий в мене цей, значить це останній якийсь поворотик Одного вкрали! Я одного не вберіг. Я не знаю, навіщо я це зробив, але окей. Одного лемурчика вкрали. Йой. Ну вони його на якусь приватну вечірку явно запросили. Ну що скажеш. ще. З ним все гаразд. Нічого з ним страшного не сталось. Так, готові до справжнього святкування. <кій> а, це все? Окей. Е, наступний рівень е, довший за хронометражем в порівнянні з цим. Це я точно пам'ятаю. Так, е, яку ми міні, які ми міні, міні-ігри з вами вже дивилися. Цю міні-гру ми точно не дивились. Давайте спробуємо. Інструктіон. Mm. Добренько. Старт гейм. player Easy. Норма. А як мені запам'ятати, що тут з цього є що? Оп-оп-оп. Прикольно. Так. Пригай. Це пробіл Точно. Що таке зірочка? Оце зірочка, так? Да? Все, я програв, коротше. Просто тут взагалі дуже важко на клавіатурі дуже непередбачуване розташування цих кнопок. Через це так важко. Але я точно пам'ятаю, що тут є міні-гольф. Я хочу спробувати. Давайте зіграємо міні-гольф. Старт гейм, ванплеє. Вибрати треба, ким буду грати. Я хочу грати Глорією. Добре. Воу, як крутиться! Що таке? О! Блін, з водички вискочу. Саме головне лупашити сильно. Це я добре пам'ятаю. О, бачите, я скажу десь в три удара зараз зроблю. Крутий, взагалі! Так, що там далі? Е, десь так хопа. Ух. Е, так, я зрозумів. Мені треба було цей накут вдарити, щоб воно тако скотилося. Е, я. О, я можу повертати. Цього. Е, Так, окей. А, а. Я ж легесенько вже б'ю. О, добре. Тут було багато ударів. Контіє. О, це круто вінори. Так, покажи, ну, куди мені треба забити. О, крути сидять, реально крути сидять. Мені наверх сюди треба забити. Серйозно? А потім воно викотиться аж тут. Ну зараз попробую. Окей, okay, наверх попав. Хоп. Вона прям поруч викотилося, да? Найс. Nice. <соць> <соць> так, е. О, прикольно, де які їдуть лемури Прикольно їдуть лемури. Так, ну-ка, отако під кутом і сильно влупашити. А, хотів туди в цю штуку попасти. Ну, добре. О, попав! Хехе, бой! Ха-ха-ха! Прекрасно! В два удара. Е куди тут треба бити? Е так між горбами, між горбами, між баобабами На якісь такі ці штучки, три, і сюди попасти. Добре, максимум сили б'єш. Вернулось назад просто. <laughs> Поняв. Баобаби нам не друзі. Треба прицілитися так, щоб попало між баобабами. Тайоо. О, о, нормально, нормально. Хо -хо -хо. Е, Добре, добре. Так, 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 так. А що ці штучки роблять? Хочу по, по них попасти. Треба попасти по них. Не попав. А, попав. Вони тако тю-тю відбивають, я поняв. Угу, угу, угу. Я, чесно кажучи, не до кінця розумію, навіщо в таку гру додати так, такі міні-ігри. Через те, що е, колись ігри. Не цей. Ну, як, е, дуже рідко купували дітям. І через це потрібно було, щоб було якнайбільше забавок всяких в іграх. Так, ну-ка, отако я візьму і зараз підпрямим кутом сюди. І так, воно там під 35 градусів. Я собі чітко влучити. Я туди хочу. 35, 45, так опах. А, все не попав. Значить, отак. Вот ай ай. Ну, треба влучити так, щоб туди влучити. Невже тут сильно бити не можна? <смір> так, ну-ка, така слабенько вдарі Це якраз весело, мабуть, з друзями грати. Тут, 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 тут по трубах потягнуло, потягнуло, оп, викинуло Кран. Добренько, на кран вдарив. Оп, і кран переніс. Вони використали взагалі все, що було ще в цій грі. Так, добренько. <рив> <рив> Мені, чесно кажучи, дуже шкода, що ботів немає. Ну, були б боти, я хоча б знав би приблизно, чи я добре справляюсь, чи ні. Е, поняв. лоплю тако на максимальну силу. І в воду. Ні. Просто таком не збилось. Тупняк. Я так і планував. <рес> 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 Що, ще не все, скільки тут цих карт було? Добре. Угу. Тум. Сюди, да Ну-ка, ну-ка, о, вже майже майже попав. Так, ну-ка, так легенько. Хоба. Краса. А, The Boogie <laughs> Страшний, Страшний чувак. Е, о, це вже, походу, близько до кінця. Бо це вже, типу, схоже на фінальні, е, ці фінальні місії в грі. Там точно такі якісь скелясті штуки. А тут горбик трошки, да. Ну нічого зупиниться зараз, значить. Ай, легенько вдарив Чудово. Все! Ho -ho -ho. Е, поточний чемпіон Алекс. Найкращий рахунок 32. А чому Алекс не Глорія? Я ж Глорію грав. Ексіт Yes. Ну, отаке. Зіграли ми ще в цю міні-ігру. Прикольна вона. Е, так. Е... Ну що ж? Наступного разу будемо вечірку проходити. Там потрібно буде підготуватися до того, щоб була всяка тосня, всяка була весело-весело, прикольно. Е, а після того такі ці гробачки, гробачки, які танцюють. Там теж якась дуже класна місія. Е, а тут. А, а що це за місія? Е, знову на пляжі, там теж якась дуже прикольна місія, там теж всі персонажі заразом. Тобто, ось ця місія на пляжі, і ось ця місія, вони дуже схожі між собою. Е, там я, я щось між ними навіть зараз різницю згадати не можу. А після того вже йдуть фінальні місії: одна з крокодилом, якимось Альбіносом, крокодил Альбінос на водоспадах, якимось будемо кататися по воді. А після того оцей босс, бос, босс бос файт файт, пам'ятаю, був максимально якийсь незручний. І все. Ууу, це коротше нас чекають дуже класні місії. Взагалі прикольна гра. Е, добренько, дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за подвеки, за те, що ви чудові люди, дякую вам сердечно. Гра мені подобається, я дуже сильно фанатів Ф... і фанюся, поки її граю. Сподіваюсь, і вам теж воно приносить задоволення. Е, всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі на наступних видавах. Бувайте!